Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. З вами знову я, пані Ольга. Настала гарна пора року, тепле літечко, сонечко все дужче пригріває, пташки весело співають. Всіх і дорослих, і діточок чекає літній відпочинок. Але і на відпочинку потрібно бути уважним, виконувати правила, піклуватися про свою безпеку. Я хочу вам розповісти одну історію про... Хоча ні, я тільки познайомлю вас із гарними друзями, мишеням Шустриком та білочкою Басею. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Бася, зараз ми лічилочку скажемо, добре?
Добре.
Слухай. Лічи, лічи, лічилочка, стрибнула, наче білочка. Полохливо, як мишенятко, починаю все спочатку. Бася, тобі жмуритися.
Шустрик, не хочу я жмуритися, не хочу ховатися, взагалі не хочу в цю гру грати.
О, я тобі пропоную бадмінтон. Тримай. Починаємо. Ба, як здорово! Дивись, як цікаво.
Шустрик, і ця гра набридла. Влітку хочеться чогось незвичайного, захоплюючих пригод, нових знайомих, вражень, цікавих розваг.
Ой, я тобі забезпечу. Слухай, у мене є бабуся в селі, вона вже давно запрошувала мене в гості. А там і гриби, і ягоди, річка, де можна плавати. Тож поїхали туди.
Згодна, я люблю плавати, хочу смачних горішків та весело провести час з новими друзями. Тож вирушаємо. Тільки потрібно вдягнути панамку, щоб носик не згорів на сонечку.
А ще візьмемо м'ячик, щоб нам було весело.
Пішли.
Водичку не забудь.
Літо, літо, літо красне, дні веселі, дні прекрасні, геть женемо всі турботи.
Літо — це завжди пригоди.
Ой, як гарно, ой, як гарно, який гарний м'ячик. Та не засмучуйся, Басінька, щас я його дістану отам у полі. Ще й колосочків тобі, зерняток назбираю, не хвилюйся.
Не люблю я зернятка.
Не хвилюйся все одно. Бася, що я там побачив? Отаке зелене, отаке довге, велике, схоже на ракету. Слухай, я придумав, зараз ми візьмемо, розведемо вогнище, і вона полетить, як справжня ракета. Я таке в кіно бачив. Тобі сподобається. Побігли, назбираємо сухих гілочок і швиденько вогнище зробимо.
На варті служба ДСНС. Уважні й пильні ми завжди, щоб не трапилось лиха та біди. Подивлюсь, чи все спокійно, що я бачу? Мишенятко та білочка можуть потрапити в біду. Вирушаю негайно на допомогу.
Вася, давай швиденько. Знаєш, як буде гарно наше вогнище палати. Клади, клади, клади. Ось так складаємо. А ось така, бачиш, я знайшла таку. Ой!
Стій, не підходь. Чіпати не можна нічого руками, не можна штовхати предмети ногами. Якщо дивна річ на дорозі лежить, дорослим скажи, виклич службу за мить.
Тітонька інспекторка, це не дивна річ, це справжня суперракета. І ми намагаємося, щоб вона полетіла.
Ви серйозно? Ти що, Шустрик? Це не ракета, це справжній снаряд, який не розірвався. Малята, запам'ятайте, не можна ходити по узбіччю, не можна заходити в поле, особливо там, де йшли бойові дії. Там дуже багато небезпечних предметів. Це міни, снаряди, які часто заховані в траві або в землі. Міни бувають великі, круглі, а бувають невеличкі. Формою нагадують метелика. Вони бувають сірого, зеленого або коричневого кольору. А ще між дерев в лісі бувають розтяжки. Це така мотузка, до якої прив'язана граната. Якщо зачепити її, то граната вибухає. Ось чому зараз і в ліс ходити небезпечно. А щоб не потрапити в біду, Бася, Шустрик, пропоную вам розвивати в собі суперздібності.
Як цікаво, як це? Які це здібності?
Якщо суперздібності, то я згоден.
Ну, запам'ятовуйте і ви, малята. Перше, будь уважним.
Не підходь, не чіпай. Якщо трапилась біда, поклич дорослого на допомогу або зателефонуй 101. Запам'ятали?
Запам'ятав.
Запам'ятали.
Якщо десь побачив міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин. Телефон який?
101.
101.
Молодці! Знаєте, друзі, а взагалі нам в професії дуже допомагає славетний пес Патрон.
А ми з ним знайомі.
О, він до нас в садочок приходив.
Правда? Ну тоді я впевнена, якщо ви з ним знайомі, то ви в біду не потрапите.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
А до речі, а чому ви гуляєте самі, без дорослих? І взагалі, куди ви вирушаєте?
А ми в гості до бабусі йдемо. Вона нас давно запрошувала.
Запрошувала самих чи запрошувала з батьками? Так, все зрозуміло. Зараз я зателефоную вашій мамі і запитаю. Добрий день. А скажіть, будь ласка, де ваші діти? Зрозуміло. Дякую. Ну що, проведу я вас до вашої бабусі. Ходімо. Веселіше.
Я притомилася, хочу відпочити.
Басічка, не хвилюйся, вже скоро прийдемо. Воно вже й будиночки видніються.
А де бабусін будиночок, ви знаєте?
Ну, а там біля річки.
А, біля річки.
Бачу дитячий майданчик, Шустрику. Давай сядемо, відпочинемо.
Ти що, заморилась, Бася?
Так, заморилася.
Ой, ну сідай. Бася, я побачив гірку, побігли, я покатаю. Ой, яка височенна, Боже, як мені подобається. Ой, ура! Зараз, Бася, зараз. Поїхали. Ой, як здорово! Мені сподобалось.
Ой, Шустрику, дивись, як багато іграшок. А який гарний ведмедик.
Ну, я ж вам говорила. Ви що, знову забули про суперздібності? Я для чого вас навчала? Ви казали, і пес Патрон приходив. Я думаю, він все це вам розповідав. Повторюємо. Що це значить? Уважно
Дивимось.
Дивимось.
подивись.
Ага.
Зупинись.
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 Не чіпай.
Не чіпай.
Так. А якщо побачив щось гарне, красиве, але воно може бути небезпечним, що треба зробити?
Викликати дорослих.
Або зателефонувати.
Ви 101.
Дійсно.
Запам'ятали?
Запам'ятали.
Ну, гаразд.
Може бути іграшка або простий собі пакунок, зовні ніби подарунок. Довго тут він лежав, щоб хтось грати взяв чи розмотав. Все відразу вибухає, як пакунок пересувають. Терорист ці іграшки поклав, щоб людей життя забрати.
Бася, Шустрик, запам'ятайте, не можна чіпати чужі іграшки. Можна грати лише своїми. Навіть якщо вам дуже сподобалася іграшка, не треба її чіпати. Запам'ятали?
Так, все зрозуміло.
Зрозуміло.
О, а ось і бабусине село, отам біля річки її хатинка.
Я бачу, що дуже гарне село, як там затишно. А ще бачу, що біля річки немає ось такого знаку. Значить, там безпечно. Ну що, гарного відпочинку. До побачення!
До побачення. Добрий день, бабусечко.
Добрий день, мої любі. Я рада вас бачити. Давно чекаю, у віконце виглядаю. Зголодніли?
Не дуже, але хочеться дуже на річку покупатися.
Добре, поки ще сонце не пече, можете покупатись, позасмагати. А потім я вас, мої дорогенькі, смаколиками пригощу.
Гайда!
На Канари чи Гаваї, то вже значення немає, лиш до моря, океану, мрію про далекий тур. Всюди море, де не гляну, посміхнуся море ману, сумувати я не стану, як приїду в Сінгапур. Море, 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 океан, посміхнись, суворий капітан. Море, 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 білі чайки, чи Гаваї, чи Ямайка. Море, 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 океан, Емірати, Кіпр і Оман. Море, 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 сонце сяє, чи Ямайка, чи Гаваї. А на морі, океані, вітер хвилі обнімає, а на морі, океані, час корабликом пливе, а на морі, океані, казка в синьому тумані, а на морі, океані, моя мрія там живе. Море, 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 океан, посміхнись, суворий капітан. Море, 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 білі чайки, чи Гаваї, чи Ямайка. Море, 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 океан, Одеса, Костя, Морман. Море, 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 сонце сяє, чи Ямайка, чи Гаваї. Море, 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 океан, посміхнись суворий капітан. Море, море, білі чайки, чи Гаваї, чи Ямайка. Море, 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 океан, сині хвилі, наче талісман. Море, море, сонце сяє, чи Ямайка, чи Гаваї. Море замріяне хвилі гойдає, грається вітер, море штормить. Щастя кораблик на мене чекає, білі вітрила, зоряна мить. Море, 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 океан, посміхнись суворий капітан. Море, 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 білі чайки, чи Гаваї, чи Ямайка. Море, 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 океан, сині хвилі, наче талісман. Море, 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 сонце сяє, чи Ямайка, чи Гаваї. Море, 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 океан.
Дітки, пам'ятайте про користь загартовуючих процедур влітку. Загартування повітрям і сонцем. Робіть вранці на свіжому повітрі зарядку. Фізкультурні вправи. В ранкові часи приймайте сонячні ванни, засмагайте. Водні, купайтесь, плавайте. Коли дуже спекотно, перебувайте у приміщенні. Можна обтиратися змоченою у прохолодній воді серветкою шию, руки, груди, ноги. Дуже корисно ходити босоніж по травичці.
А ще дуже корисно після купання в річці походити босоніж по дуже тепленькому пісочку. А ще є безліч веселих ігор з водою. Гарного відпочинку, дорогенькі мої!
Ось така історія трапилась з мишеням Шустриком та білочкою Басією. Любі малята, я бажаю вам гарного літнього відпочинку, набратися сил, зміцніти. А для цього вживайте овочі, фрукти, робіть зарядку, грайте в рухливі ігри. Купайтеся, засмагайте та пам'ятайте про власну безпеку. Дитинко, у тебе є життя, хоч ти іще дитя. Навчися із життям дружити, щоб у безпеці щодня жити. Будь завжди усюди обережним, поводься, як належить, культурній і такій дитині, щоб завжди твоя родина пишалася за твої вчинки. Незнайомого остерігайся, за чужі речі не хапайся, і життя тобі скаже: буду довго із тобою, як будеш дорожити мною. До побачення, малята, до нових зустрічей!
Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати.